Так, друзі, всім привіт! Хочу поділитися своїм невеличким досвідом, як під'єднати частотні перетворювачі до електродвигунів асинхронних. Значить, дивіться, у нас асинхронні двигателя є на 380 вольт написано на шильдиках, а є написано 220-380. Можна під'єднати як на 220, так і на 380. Значить, дивіться, в кожному двигуні, ну, зараз розмова піде про звичайний асинхронний електродвигун, бо є електродвигуни, у мене в наявності є двохскоросний двигун. В кожному асинхронному двигуні є три обмотки. Три обмотки. В двох-трьохшвидкісних там виходить, якщо двохшвидкісний, то виходить, помножаємо на 2, 6 обмоток. Якщо є такі самі трьохшвидкісні, виходить ще 3 обмотки, виходить 9. Ну, сьогодні розмова піде про звичайні асинхронні двигателя одношвидкісні, які мають в собі всередині три обмотки. Значить, дивіться, в основному двигуни під'єднані на 380. Для того, щоб він працював від трьох фаз на 380 вольт, ці обмотки з'єднуються зірочкою. Получається, ось електродвигун, початок обмоток, початок першої, початок другої, початок третьої. І я раніше, мене пугало назва перша обмотка, друга, третя. Я не розумів, як знайти першу обмотку, відрізнити від другої чи від третьої. А здається, все просто, просто те саме. Не треба зважати на увагу на те, що де друга, де третя. Просто одна, інша і третя. Це ще інша. Значить, дивіться, початок однієї обмотки, этот самий, і кінці обмоток, получається. Для того, щоб у нас двигун був з'єднаний зірочкою і працював від мережі 380 вольт від трьох фаз, Получається, нам треба кінці або початки обмоток замкнути їх між собою. Получається, ось як на цьому двигуні, бачите, перемички стоять, зімкнені обмотки і початки або кінці, ось три те саме, під'єднуються вже до мережі. Значить, для того, щоб з'єднати цей двигун, щоб він працював від мережі 220, від трьох фаз, трошки зверну увагу. Ось ці частотні перетворювачі, майже всі, є там виключення, але майже всі частотні перетворювачі, вхід тут одна фаза, получается 220, а вихід на двигун іде три фази, але не 380. Деякі люди плутають. Тут виходить, получается, три фази по 220. Получается, якщо міряти напругу міжфазну, получается, та, що виходить з частотного перетворювача, тут буде 220. А коли у вас з мережі 380, у вас межфазне получается 380. Значить, повернемося до під'єднання наших двигунів. Значить, дивіться, для того, щоб з'єднати трикутником наш двигун, нам треба з'єднати початок однієї обмотки з кінцем іншої. І так у нас послідовно йде. Получається, початок з кінцем, початок з кінцем і те саме. Ось, получається, ми перемичкою зараз переставляємо. Оце у нас іде початок однієї обмотки, кінець іншої. Початок однієї обмотки, кінець іншої. Початок однієї обмотки, кінець іншої. Це у нас буде з'єднання трикутником. Ну і просто-напросто я зазвичай робив, так, в принципі, роблять майже всі. У кого колодка заводська, перемички заводські, просто-напросто ці перемички переставляються, відкручуються і просто переставляються ось так от Ну, можна сказати так, зараз горизонтально, а ми з'єднуємо вертикально їх. Ну, так само я зробив і на цьому двигуні. Зібрав все докупи, нажав увімкнути, а двигун гудить, а не працює. І ще й при тому ж гріється. Я трошки засмутився, думав, що у нас частотний перетворювач прийшов бракований. Ось я спочатку під'єднував ось цей перетворювач. У мене є в запасі ще декілька перетворювачів, тому я достав інший, підкинув до цього двигуна інший перетворювач. І також та ж сама картина, гудить, а не працює. Хоча цей двигун, я перед тим, як перебирав цей верстат, я його включав, він працював у мене від мережі 380. Підключений був він у нас зірочкою. Я потім його перепідключив, зараз я зняв, перепідключив його цим трикутником, але воно трикутником працювати не хотіло. В чому була справа? А справа була в тому, що у мене, виходить, в колодці були переплутані дроти. І в мене, виходить, ось була тут початок однієї обмотки і тут же кінець тієї ж самої обмотки. Получається, я її просто по кругу замкнув, і одна обмотка у мене просто-напросто не працювала. Як перевірити, де кінець, де початок? Ось я спеціально зараз ось тут не приєднував перемички, познімав. Ставите тестер наш на прозвонку і дзвоните пари наших обмоток. Не знаю, получиться у мене це однією рукою зробити або чи ні. Зараз спробую вам показати. Значить, дивіться. Ось отак виходить. Сюди дзвонимо. Вже не дзвониться, бо я переставив, а у мене було переплутано, дзвонилось. Сюди не дзвониться. Получається, ось тут дзвониться. Значить, у нас одна обмотка починається ось тут, закінчується ось тут. Потім, виходить, інша. Інша. Сюди не дзвониться, сюди дзвониться. Получається, інша обмотка починається ось тут, закінчується ось тут. Ну і третя обмотка також перевіряємо, щоб напроти не дзвониться. Бачите, тут дзвониться. Значить, вона починається чи закінчується ось тут, а інший кінець ось тут.
Ну, я думаю, що, ну, не думаю, сподіваюся, що пояснив більш-менш понятно, зрозуміло. Я просто не електрик, я самоучка, я не викладач, тому пояснюю своїми словами. Якщо буде щось незрозуміло, тоді пишіть коментарі, або я постараюсь пояснити, або може хтось допоможе з глядачів це зробити. Ось якось отак. Буду зараз дозбирати цей станочок. Станочок цей незабаром буде в продажу. Зніму окреме відео. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Буду дуже вдячний за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім пока!